Коли країна воює, військові беруться не тільки за зброю, але й за музичні інструменти. У центрі Івано-Франківська поблизу ратуші концерт дає оркестр 10-ї гірсько-штурмової бригади. У цьому оркестрі 15 військових. Це люди із музичною освітою
Закінчив училище, це Івано-Франківське училище, вирішив піти в воєнний оркестр.
і люди, що грали на інших інструментах та довелось перекваліфікуватись.
Це є дробовик.
40-річний Роман Шиян – військовий. До десятки був приватним підприємцем. Та коли вручили повістку, чоловік вирішив не ховатись і підписав контракт із Збройними силами України. Тепер він не тільки військовий, а ще й барабанщик. Під час служби, розповідає, довелось освоювати не тільки устав, але й новий музичний інструмент.
Найважче це ноти, а так більше-менше все вдається, виходить. Звичайно. Я музикант на других інструментах, а на барабанах вже допомагає мені колишній багаж, от, знання, і вони допомагають мені в грі на барабанах.
А це керівник оркестру Віктор Сумрій. Розпочинає по-військовому лаконічно.
Ми забезпечуємо військово-патріотичний дух в місті Івано-Франківська з метою популяризації музики, а саме військової музики у цивільному житті.
Віктор Сумрій зізнається, хвилюється і він, і його підопічні, бо оркестр молодий, часу на підготовку було обмаль. До того ж, десятка нещодавно повернулась із зони антитерористичної операції та встигли підготувати майже годинний виступ. Він для військових став дебютом.
Ну, дивіться, в мене і патріотична тематика, а також і є твори, які визнані на міжнародній арені. Тобто це твори переважно естрадного характеру, тобто які подобаються людям.
Слухає концерти 59-річна Галина Черниш. Жінка-медик щойно повернулася зі Сходу. У станиці Луганській вона надавала допомогу і нашим військовим, і місцевому населенню. Розповідає, гатять там чи не щодня. А от з'єднати роз'єднану Україну має не зброя, а мистецтво, віра у Бога і самі люди.
Для того, щоб шити прапор докупи, щоб блакитний і жовтий зшити, що все ми Україна, що нема захід-схід, що є єдина Україна, і того ми їдемо туди показати, що ми такі, як вони, і ми переживаємо за них.
Серед слухачів і Ілля Мочернік із міста Яремче. Чоловік був на Майдані та і зараз допомагає військовим.
Зупинився, бо хлопці, напевно, що зато приїхали і дають живий концерт дуже гарно.
І, звісно, головна мета концерту, кажуть військові, це закликати юнаків та чоловіків із Прикарпаття вступати до лав Збройних сил України.
Наша частина дислокується в місті Коломиї, тому всі бажаючі, тобто Івано-Франківська область, місто Івано-Франківськ, Хлопці, чоловіки, які хочуть роботу з чоловічим характером, можуть дійсно вступати до лав Збройних сил, тобто до нашої військової частини.
Віталія Васильчук, Михайло Коршняк. Новини, телеканал РАІ.